Так от Кива всьо. Це чудова новина, яку ми не можемо не обговорити, бо це прям подія тижня, ми, на, на нашу думку.
Однозначно.
Тож наступним зрадникам України радимо приготуватися. Колаборанта знайшли мертвим у Підмосков'ї. На його тілі два кульових поранення, проінформували в так званих правоохоронних органах країни-агресорки.
За інформацією низки українських ЗМІ, ліквідація Киви – це спецоперація наших військовослужбовців, спецслужбовців. Відзначу, що одіозний політик утік із України ще до початку повномасштабної війни, а вже наприкінці лютого двадцять другого став ходити на ефіри російських пропагандистів і поширювати фейки про Україну. У березні Верховна Рада позбавила зрадника депутатського мандата. А тоді ж йому оголосили підозри в держзраді та посяганні на територіальну цілісність України. А минулого місяця Іллю Киву заочно засудили до чотирнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна за кількома статтями Кримінального кодексу.
Українці бурхливо відреагували на новину про смерть зрадника Іллі Киви. Соцмережі заполонили жарти та меми. Чи не найбільше фотожаб українці побудували на схожості прізвища колаборанта з назвою фрукта.
А таким, на думку користувачів соцмереж, мало би бути звернення Генштабу за шосте грудня. Орієнтовні втрати противника – один Ківа.
А ще Киву жартома помістили на обкладинку журналу «Тайм». Фоловери переконані, що він заслуговує на перемогу в номінації «Смерть року».
Українці пригадали зраднику і його відомий вислів про «маленький гвинтик». Детальку розмістили в труні.
А такий діалог напередодні Дня Святого Миколая, на думку користувачів соцмереж, відбувся між керівником Головного управління розвідки і очільником Служби безпеки України. На Миколайчика ти чи я вітаєш? Запитує Кирило Буданов. А давай я, відповідає Василь Малюк.
Ну що ж, хочеться сказати одне. Усім іншим зрадникам приготуватись. Русня одразу надто активізувалася і почали поширювати список осіб, які нібито під прицілом українських спецслужб. Серед них Шарій, Панченко, Мураєв та Янукович. У ГУР цю інформацію не підтвердили, але і не спростували.